Вітаю всіх! Продовжую тему мобілізації. Тема мобілізації — це зараз буде Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Мобілізація. Тенденція по мобілізації до кінця року. Запоріжжя, місто, тенденція по мобілізації до кінця року, яка буде? Тиск обставин сильніший. На довгострокову перспективу мобілізація буде просто неймовірна. Вони вважають, що це справедливо буде, щоб люди намагались захистити. Але не все буде виконуватись. Багато буде ось інформації без дій. Люди ховатимуться. Кінцевий результат який? Обмеження всього, чого можна, обмеження. Пересувань, чого завгодно. Навчання. На навчання будуть їх що посилати. Ну, молодше. Ну, є вік 18-25, який, в принципі, не дуже чіпають, але все-таки. Запоріжжя. У вас буде активна мобілізація по справедливості для захисту міста, м'яко кажучи так. Назву вам так, це щоб було зрозуміло. Запорізька область, мобілізація. Запорізька область, мобілізація, яка буде. Запорізька область, яка буде у вас мобілізація. Тенденції які? Запорізька область. Активна, активна. Треба людей максимально вигребсти, накопичити на майбутнє. Кінцевий результат який? Верховна Жриця знову випала, вони вам все не кажуть. Влада, там команда від влади накопичити. Паж Пентаклів — це нові учні, щоб були нові резерви. Очікуйте для захисту. Тобто Запоріжжя, очікуйте, що вигребуть всіх для захисту, щоб були завжди свіжі люди, нові резерви. Сила, ось там потрібна конкретна сила. Я ж вам робила, що там є загрози, тому роблять такий кошмар.